Що, погнали в той во двір, може, там знайдемо.
Ребят, привіт. Вибачте, що затримка. Мене, виходить, знищилось відео.
Короче, погнали в той во двір.
Поїхали.
Погнали.
Ну, воду не знаю, як знайти нам, а їду можна копняка йому дати.
Якого копняка? Зараз я тобі дам копняка.
Тут правду кажу, ребят.
Погнали. Погнали.
Реально напишіть, з якої ви країни. Наприклад, ми з ним з України. Чебурек ти.
Може, в підвалі?
Що?
Може, в підвалі будемо виживати?
Там же він закритий.
Ні, тут, а типа.
Кстати, ребят, если там той підвал відкриється, ми вам знімаємо, як ми там будемо.
Підвал перевіримо. Ні.
Ребят, кстати, у нас така була історія.
Да.
Ми туди зайшли, все пройшли, но нас спалили із-за Матвея.
Да, погнали. А може, знаєш,
Ну, в принципі, можна. В принципі.
Це наша перша точка.
Так.
Все, погнали далі шукати.
Може, ну, в тому дворі? Вон там.
Ну погнали, подивимось.
Там на горці.
Ну, це наша перша точка.
Перша Вон там може бути друга. Вон там.
Ну да, погнали.
Ребят, подивіться от туди, там може наша бути друга точка. Ось, он там.
Тебе забув.
Ні. Там була наша.
Отам була точка наша.
Да.
Погнали.
Ребят, ви ще й дивитесь.
Машина. Там теж. Це наша тільки третя точка. Тоді ще.
Тут є де сидіти.
Да, тут Зараз.
Посунься, чебурек. Ти якийсь чебурек.
Це заслуги писать.
Даже тут є спуск.
Да.
Да, спускайся, чебурек.
Давай.
Ви бачили, що він зробив?
Ти так жреш.
Подивись.
Давай спускайся быстрее.
Подивись, що ти зробив.
Ну це не я, це воно вже було, ти.
Раз, два, опа.
О, Боже.
Раз, два, три, опа.
Паркур від первого лиця.
Опа, раз, два.
Давай ще раз. Раз, два, три, хопа.
Опа.
Погнали. Так, ми зараз йдемо на следующую точку. Давайте. Погнали, я поставлю паузу. Та ви вже стільки минут знімаю.
Три. Кстати, ребят, поставте лайк за наші старання і підпишіться, будь ласка.
Да, поставте реально лайк.
Напишіть коментарі, якщо хочете. Ну, я пролайкаю всі коментарі, які будуть дуже круті.
Да, ребята, і пишіть, що нам знімати.
І всі прості обичні коментарі. Да. Ми можемо про ігри знімати.
Да.
По-перше, в Роблоксі про Бравл.
Да.
Це як ми апаємо персонажей. Ми там не про апані персонажі є.
Да.
Та я можу. Ребят, він крыса. Скажіть, будь ласка, що він крыса. Запишіть йому в коментарі, що він крыса.
Чисто, я знайшов їду.
Нема там їди ніякої.
Може, в під'їзді? Ай!
Це ти за те, що ти мені повод.
Може, в під'їзді?
За те, що ти.
Може, в під'їзді?
Кстати, якщо ви не помните наш нік, то ось цього чебурека, оцього мій камера Титан 2.0, а його Максим то 7, да, цього чебурека.
Камера. Титан. 2.0. Третій І...
Тебе скільки? 7?
Давайте, ми зараз вернемося.
Да, для вас це пройде секунда, а для нас цілих 3 минути.
Все.
Добре.
Ребята, ми вже прийшли і ми, походу, будемо тут базу робити.
Да, тут є і можна і балкон можна придумати, і потолок є.
Да! Я думав, що в нас вже не буде криші. Але там є. Ну ми туди залізти.
Ребят. Та ну нафіг. Я туди не зможу залізти.
Та чого?
Я так не вмію лазити. Кстати, ребят, напишіть коментарі, в якому ви класі.
Ого. Да.
Ну, наприклад, оцей чебурек,
Я почти в п'ятому.
він почти в п'ятому, я почти в сьомому.
<laughs> Да.
Напишіть, скільки у вас починаються уроки. У мене 8:30.
У мене 8:00.
Все, чебурека 8:00.
Опять чебурек.
<laughs> Чебурек, чебурек. Кстати, ребят, і це перше відео, коли ми з ним разом знімаємо.
Да.
Кстати, якщо ви захочете, щоб ми зняли якусь ігру, наприклад, в Роблоксі, то пишіть яку.
Да.
Хе. Ось оцей чебурек. Приближаємо його. Ось оцей близько вам цього чебурека покажу.
І оцей чебурек, це мій друг.
У мене вже 16 підписників, в тебе один.
Ага. Ну я взагалі не знімаю відоси, ти понімаєш, чебурек?
Окей, давай виживати.
Давай. Іди шукай їду, а я тут.
Яку їду?
Іди шукай їду.
Значить, ти тут, щоб ми могли тут спати.
Ні, тут нема нічого підлежати.
<laughs>
Ми будемо тут спати.
Де?
Тут.
Ні.
Да.
Будемо спати.
Ребят, Я не буду нічого шукати.
Шукай, що.
Йди ти шукай їду.
Шукай.
Ну, коротше, ми не будемо обязанности ділити. Нам їди тут.
Погнали шукати. Ну, все,
Людина ж може без. Можеш 24 часа без їди прожити? Ну і без води.
Ну да. Ну,
Ми будемо це Ребят, ми, якщо що, будемо деякі моменти просто останавливати, щоб просто відео таке недовгим було. І тут десь вийде 20 хвилин, 21 хвилина.
Да, ми будемо встановлювати. Ребята, заради вас ми будемо отам ночувати в землі.
Погнали поки що на жовтий. Погнали поки що.
Ні, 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 ні.
Погнали на качелі поки що.
Нет. Там машини багато, ми як знімаємо, то нас заблокують.
Чебурек. Не знімемо, ми будемо себе знімати.
Ні, я не буду. Я буду на базі. Погнали, все, ми тут маємо жити. Все, давай. 24 часа без їди. Ще нову базу будемо шукати. Чи балкон?
Та ну нафіг.
Що?
Та ні, там не інтересно.
Ну чи це?
Ну, типа, да, тут можна так посидіти. А туди ми будемо що? Кстати, ребят, відео не таке довго получиться, бо ми будемо ще приостанавливати в деяких моментах.
Да, бо оце.
Наприклад, мені тільки ще.
Пам'яті.
Наприклад, мені тільки час можна гуляти і все. Далі я додому.
Який час? 24 часа ми договорились.
Ну, ми будемо вже приостанавливати.
Ну да, ну відео вийде десь 20 хвилин.
На 20 хвилин.
Ладно, погнали.
Давай, йди там десь.
Який час? Тобі що смішно час?
Да?
20. Ми ж в ледве-ледве випросили в батьків 24 часа тут. На вулиці.
Ну, короче, ребят. Кстати, если вы хочете наші секрети узнавати, то получается, ми будемо вам розказувати.
Ну, не зразу.
Я його зараз запранкую.
Ні.
Якщо ви хочете другу частину, там, якщо ви хочете відео з пранками над цим чебуреком.
Кстати, у мене вже друга часть, як ми виживаємо. У мене була перша, як ми за другу виживаємо.
Кстати, ребят, наших друзей тут нема, Артура Чебурекова.
А, не та кепку.
Полетіла! У нього кепка політала.
О, чуть не випався телефон. Так, ладно.
Так вітряно, блін.
Так вітер. Давай, знаєш, що зараз зробимо?
Що?
Давай попробуємо заснути.
Добре, ти там спиш, я тут.
Ні.
Я буду слідити, щоб тебе ніхто не вкрав.
Я не буду, значить, я вже тут буду.
Я буду слідити, щоб тебе ніхто там не вкрав.
Це наше ліжко.
Ребят, я не буду. Я тут оставлю камеру, щоб подивитися, чи цього чебурека вкрадуть.
Ті, то ми маємо там бути. Буду спати, бо він хоче спати.
Ну, я не дуже, якщо чесно, хочу спати, не хочу. Бо щоб оце випустити 24 часа, мені прийшлося робити всі свої уроки.
Ну, да. І знаєте що? Я поставлю тут камеру. Ну, ребята, я думаю, не вкрадуть.
А я буду тримати камеру отак включену, щоб дивитись.
Да, ребята. Да, ребята, я джампер. Ладно, погнали спать, я буду так спать. Давай.